Усім привіт! Мене звуть Андрій. Е, За останні кілька днів мені потрапило, кілька разів потрапляло на очі в Ютубі відео е, з таким московітом Орешкін. Е, Ну, це пропагандон, е, такий, який грає в опозиціонера. Ось, і він дуже так жорстко е, проходиться по лисому недофюреру. Ось. Я не зміг одразу, з- ну, не зміг одразу зрозуміти, що воно до чого і як. Але коли побачив відео, де е, лисий недофюрер вибачається перед президентом Азербайджаном Алієвим, зрозумів, що на Московії розпочався сезон шарфіків і табакерок. Е, Хто не знає, е, завжди на Московії питання з е, керівниками цієї недоімперії, які програвали війну, були невдахами там у якому сенсі, завжди питання вирішувалось дуже просто. Їм або накидували шарфік на шию, або використовували табакерку. Я просто раніше не знав, що царські табакерки, вони важать від п'яти до шести кілограмів, виготовлялися із золота, були інструктовані різними каміннями цінними. Ось. Так от, е, дивлячись е, на те, як е, поводить себе лисий недофюрер, це ж йому так підказують його радники. І те, що каже Орешкін, ну, а також ще інші там е, різні Z-блогери, патріоти, їхні недоімперці і вся ця наволоч. Ну, чітко, чітко видно, що сезон вже розпочався. Я би, я би не ставив там, я б навіть гривню не поставив на те, що лисий недофюрер довго протягне. Усім гарного дня, пока-пока.